Diana and Roma. Family.
Угу! Так! Єй! Тепер ти! <laughs> Єй! Давай ще раз покатаємось! Єй! Поїхали!
Яка гірка!
Так! А?
Привіт, хлопці!
Привіт!
Можна з вами покататись?
Секунду, ми порадимось.
Добре.
Я не хочу кататись із дівчиною. В мене ідея. Дивись. Все гаразд. Ти можеш покататися, але спочатку треба виміряти твій зріст.
Добре. Ходімо.
<laughs>
То мій зріст підійде?
Ні, ти замала. Ти мусиш спочатку вирости.
Гаразд. У мене є ідея. Жовтий.
Однозначно ні.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Зелений. Круто, але не сьогодні. Те, що потрібно. Хлопці, йдіть сюди. Перевірте мій зріст тепер.
Вау! Отже, можна прямо зараз? Думаю, можна. Що це? Тобі треба роззутись. Так, на гірку у взутті не можна.
О, ні!
Ти нас обдурила? Тобі все ще не можна на гірку.
У мене є інший план. О, так! Хлопці, можна з вами покататись?
Здається, ти досить висока.
Єй!
Але тобі треба буде вдягти шолом.
О, ні!
Так, заради безпеки. Ні! Твого зросту недостатньо для цієї гірки. Бувай!
А!
Це ідеально підходить для мене. Піду готуватись? Так!
Воу! Єй!
Хлопці, поміряйте знову, будь ласка.
Га? Добре.
Вау!
Здається, ти підходиш по зросту.
Єй! Поїхали!
А?
Уі! Uh-oh. О, ні!
Ти не можеш кататись на цій гірці. Здається, ми перестарались. Треба вибачитись. Ходімо. Так. Вибач, ми збрехали тобі. Насправді, ти можеш покататись з нами.
Справді?
Давай, ходімо. Е-хе-хе. Югу! Уі! Уі!
Хочеш, щоб моя панда прокотилась?
Що? Уі!
Я хочу прокотити свій слайм. Єй!
О, ні! Ага!
Ні! Допоможіть! Допоможіть!
Треба його зупинити.
У мене є ідея.
Ей, слайм! Що? А?
Стоп! Я спіймала слайм!
Фух.
Я все.
Друзі, я хочу взяти свого монстра на гірку.
Привіт, привіт, привіт!
Ні, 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 ні.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Олівер!
Що?
Дитині небезпечно гратися біля розеток. Треба використовувати ось це. Дивись. Приголомшливо! Так краще.
Вау!
<laughs> Не хвилюйся, я в порядку. Нумо! Нам потрібні неслизькі шкарпетки.
Так.
Як ці?
Вау! Фу. Так.
Круто!
Супер!
Обожнюю! Підлога в будинку не повинна бути слизькою.
Так.
Ходімо.
Ага. Вау! А-тя-тя!
Час їсти. Смакота, смакота. Що всередині?
Пам-пам-пам! О, ні!
Що ти тут робиш? А? Діти не повинні мати доступу до шухляд.
Упс.
Чудова робота! <laughs>
Ні-ні-ні.
Ага! Є!
Вау! О, ні!
Олівер, Олівер! Сходи небезпечні для дітей.
Добре, мамо.
Давай зробимо це. О, це повинно допомогти.
Вау!
Угу. Почнемо.
Хі-хі.
Опа! О! О!
Привіт!
Упс! Олівер, можеш принести іграшку Адама?
Гаразд. О, ні! А?
Олівер, кути столу повинні бути закриті.
Так, так.
Почнемо! Є! Це так весело!
<laughs>
Супер! Адам!
Вау!
Я тебе зловлю! Ага!
Ауч!
О, ні! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Діти не повинні зачиняти двері. Вони можуть використати фіджет. Чик.
Чик.
Гарна робота!
<laughs> Ауч! Час спати. Ні. Олівер може впасти з ліжка. Ходімо. Нумо!
А?
Так краще. Ходімо спати.